Чемпіон світу серед кросоверів, принаймні з його назви. П'ятимісний передньопривідний електрокар з запасом ходу п'ятсот двадцять кілометрів. Сьогодні в нашому огляді сімейний кросовер Weltmeister W шість. Це Ncars. Погнали! Попереду цей красень має гостру форму лед фар, які нагадують очі, що сльозяться, та логотип, який світиться. Кросовер має один електродвигун потужністю двісті вісімнадцять кінських сил. До сотки цей красень розганяється за сім і дев'ять секунд, а максимальна швидкість в нього сто шістдесят кілометрів на годину. Реальний запас ходу взимку триста двадцять кілометрів, влітку чотириста двадцять кілометрів. Повільна зарядка триває приблизно дев'ять з половиною годин, а швидка зарядка приблизно сорок п'ять хвилин. Об'єм багажника п'ятсот сорок три літри. А якщо розкласти задній ряд – тисяча шістсот двадцять п'ять літрів. вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, салон зі шкіри та величезний монітор з двох екранів по дванадцять і три дюйми. Перший ряд сидінь має електропривід, підігрів та пам'ять водійського сидіння. Є панорама, яка відкривається. Цей електрокар доступний в чотирьох комплектаціях, а ціна стартує від двадцяти п'яти тисяч доларів. Купувати цей електрокар чи ні, вирішувати вам. А де тут без варіантів.